Це сама загадкова річ, яку я взагалі зустрічав, яка пов'язана з релігією.
Да, це тільки іудеї носять. І от є такі коробочки. Зроблено із кожи, такий ремінь. Кожа обично із кошерної, з чистої тварини, значить, зарізаної різником.
Вона цільна повинна бути, ця шкіра?
Ну, вирізають із цільний такий ремішок. Не обов'язково теляча. Значить, не з дохлятини з якої, з кошерної тварини, з кожи зроблено це.
Довжина одинакова у всіх?
Ні. Може бути, у кого тонша рука, йому досить коротше, у кого більша рука. Що головне, щоб обвити сім витків кругом руки. Внутрі тут три відділення є і три молитви написані на пергаменті, вставлені сюди. Це та ж сама молитва, що на дверях. Кожний єврей написано, бо написано в Торі, що пов'яжи це на руку.